Вам привіт! Всім вам миру Божого! Хочу сьогодні вам розказати, що таке, як ми можемо спастися. Знаєте, без, якщо в нашому житті нема вдячності, якщо е, без вдячності не може бути віри. А якщо нема віри, то нема спасіння. І такий приклад от в Біблії описаний про те, коли Ісуса Христа розпинали, і з ним розпинали двох злочинців. І внизу стояло повно людей, які хулили Бога, які його просто глузували з нього. І знаєте, зараз є таких багато віруючих, коли ти проповідуєш істину настоящу, і тебе просто поносять. Ти не так говориш, а ти не, не в такому платочку, а ти взагалі не в платочку, а чого ти накрашена, а чого ти то. Вот. Чому це так происходит? Тому що в люди, у людини немає вдячності. І знаєте, коли було два злочинця, один по праву сторону, один по ліву сторону, і один хулив Бога, а другий у нього, він, у нього було дуже велике розкаяння, він признав Ісуса Богом. І в нього появилася, знаєте, така віра, віра в те, що Він Бог, віра в те, що існує Царство Божє. І він йому сказав: "Пом'яни мене, Господи, в царстві свому". І Ісус йому сказав: "Нині зі мною будеш в раю". Внині. І знаєте, це говорить про те, що коли е, людина кається, тоді розбиваються всі, всі камні, які є в серці. Тому що ми носимо за собою, якщо ми не каємося, ми за собою носимо дуже велику тяжесть. Тяжесть гріхів, тяжесть проклятій. І прокляття ті можуть бути і друге, і третє, і четверте покоління. І ми можемо теж багато ошибок наробити. І якщо ми, якщо ми не ісправляємо свої помилки, то ми не можемо бути спасеними. А для того, щоб нам бути спасеними, нам нужно покаяння. І прийшов Іоанн, він казав: "Покайтеся, Царство Боже приблизилось". Прийшов Ісус, Він теж саме казав: "Покайтеся, тому що Царство Боже внутрі вас".
Щоб Царство Божє, щоб Бог жив внутрі, потрібно покаяння. Без покаяння ми не зможемо знати Бога. І тоді, звісно, у нас непрощення, осуждення, е, хула, все що угодно. Е, Тобі хтось щось повинен. Не ти, а тобі все время щось должні. Вот. І за цього е, людина носить оцей груз. І оцей груз потім затягує людину в пекло. Спочатку пекло внутрі, а потім пекло у вічності. І я запрошую вас приєднатися до живої церкви, до живих християн, до живого сообщества, там, де ви зможете покаятися, там, де ви зможете стати вільними, здоровими, кстати. Я запрошую вас, приєднуйтеся, всім вам миру Божого. Нехай Господь вас благословить во ім'я Ісуса Христа.